Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Готуємо разом. Сьогодні з вами приготуємо дуже смачні домашні тушонки без автоклава. Тушонки у мене сьогодні будуть з свиного м'яса та з додаванням фасолі. У мене тут 2,5 кг м'яса. На кілограм м'яса я додаю від 11 до 15 г солі, це за вашим смаком. І на 2,5 кг м'яса я додала 5 г чорного перцю молотого. Це все перемішати гарненько та залишити на півгодини, на годинку маринуватися. Це дуже смачні тушонки. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Ми з вами обов'язково приготуємо ще інший вид тушонок. Тому буду дуже вдячна за вподобайки, за лайки. І залишаємо десь на годинку-півтори маринуватися. На ніч я замочила кілограм фасолі, її трішки присолила, помила баночки, застелила деко рушничком. І зараз будемо наповнювати наші баночки фасолю. Ось така гарна фасолька у мене. Заповнюємо по пів баночки фасолі. Не по повній баночки, а по половину баночки. Другу частину ми будемо наповнювати м'ясом. Це такі дуже швидкі, гарненькі заготовки. Коли будемо готувати борщ, собі відкрили і дуже зручно використовувати. Пів баночки фасольки. Та додаємо по 2-3 шматочки м'яса. І зробимо пару баночок тушонки без фасолі. Її зручно використовувати для овочевого рагу з додаванням м'яса. Капусту тушити можна з додаванням таких тушонок. Плов у мене дуже полюбляють з додаванням такого м'яса. Це дуже смачно і швидко, пришвидшує наш час приготування.
Додаємо в кожну баночку, там де є фасоля, по 50 грам водички. Там, де в нас м'ясо, тільки одне, водичку ми не додаємо. Тільки там, де фасоля. У нас виходить трошки менше, ніж пів баночки водички. Закриваємо кришечками. Кришечки я використовую спеціально для автоклава, тому що ця тушонка може зберігатися 2-3 роки і не ржавіти ця кришка. Можете додати пару горошинок духмяного перцю та лавровий листочок. Це за вашим бажанням. І по шматочку смальця зверху ставимо по шматочку смальця. Можна соленого, можете копченого, можете свіжого, який смалець у вас є вдома. Наливаємо в деко воду, десь половина дека води у мене. Та ставимо в духовку. У мене годинку воно запікається при 200 градусах і потім ще 5 годин при 150 градусах. Але ви дивіться по своїй духовці. Ось така гарна смакота у нас вийшла. Дуже гарно засмажилося все, дуже смачна тушонка, тому рекомендую вам приготувати таку смакоту. Це дуже смачно, швидко і корисно. До нових зустрічей! Пока!